Викликаю пухнасту підтримку, розглядаю клепку та гортаю каталог на 25 рік. Вітаю, друзі! Сьогодні приготував огляд на дуже цікаву модель, а головне актуальну для сьогодення від українського виробника масштабних моделей компанії ICM. А щоб зрозуміти, в чому актуальність, додивіться відео до кінця. Це модель гелікоптера Сил спеціальних операцій MH-60 Black Hawk модифікації L в 48 масштабі. В мене цей гелікоптер головним чином асоціюється із операцією «Буря в пустелі», де в перші наступальні дні їх було задіяно більше 400 одиниць. Це ж в нас більш сучасний варіант з інфрачервоною станцією, розширеним складом апаратури радіоелектронної боротьби та зі штангою для дозаправки палива, що висувається за площину обертання несучого гвинта. Це дає можливість гелікоптеру оперативно підзаправитись в повітрі та продовжувати виконання бойової місії. Комплект набору налічує 302 деталі з довжиною моделі 421 мм та діаметром несучого гвинта 343 мм. Набір дозволяє зібрати три варіації моделей зі складу 160-го авіаційного полку спеціальних операцій. Вже за традицією виробник зробив покрокову відеоінструкцію. Це спрощує візуальне сприйняття деталей та їх точок фіксації. З цікавого хочу відмітити, що бортові номерні знаки вказуються на склі десантного відсіку, а не на корпусі, як буває зазвичай. Також мені сподобалось, що декалі налічують безліч технічних позначок, при збільшенні котрих можна розгледіти окремі літери та навіть зрозуміти зміст повідомлення. Перша сторінка інструкції відразу нагадала про мій CH-54. В цих гелікоптерах дуже схожа конструкція кабіни та форма основних агрегатів. Мені сподобалось, що виробник зробив можливість відкрити всі двері гелікоптера, скрізь які було добре видно опрацювання інтер'єру кабіни та десантного відсіку. В останньому точно відтворено технологічні отвори підлоги, силові рами, що йдуть окремими деталями, та кріплення крісел, що складаються з трьох деталей, утворюючи три ряди сидінь на 13 осіб плюс 3 члени екіпажу.
Головна особливість паперової інструкції – це, звісно, шаблони масок, які перед фарбуванням значно полегшують маскування прозорих деталей. Виробнику за це велика подяка. Наостанок три схеми фарбування та перелік нанесення декалей. Тепер найцікавіше – пластик. В наборі 11 відливок сірого пластику, серед яких є ось такі маленькі відливки з лопатями несучого гвинта. Їх загалом 4 штуки. Самі лопаті тонкі, з прямими лініями кромки та імітацією болтового з'єднання в місці кріплення до ротора. Та одна відливка з прозорого пластика. Фіксація прозорих елементів добре продумана. Так, скло кабіни відлито однією деталлю та встановлюється встик до конструкції фюзеляжа, а віконечка дверей та десантного відсіку мають дрібні виступи, які не впливають на зовнішній вигляд інтер'єру та забезпечують надійну фіксацію. Ну а тепер фюзеляж. Поки я не побачив розмір коробки, то уявляв цю модель значно меншою. Насправді ж фюзеляж достатньо довгий та масивний, який буквально пронизаний клепкою від хвоста до носа. При цьому хочу відмітити, що у порівнянні із CH-54 в 35-му тут клепка згідно до масштабу меншого розміру, як в діаметрі, так і у висоті. Головка клепки має заокруглену форму, що робить її приємною для дотика, а візуально вона значно збільшить привабливість готової моделі. Імітацію клепки нанесено на всі поверхні та деталі.
Емоції від моделі в мене переплітаються із CH-54, коли хочеться просто тримати голий пластик та любуватися клепкою. І знаєте, розпирає гордість, що все це зроблено в Україні. Окремо мені сподобалось опрацювання десантного відсіку, де згідно до оригіналу відтворено всі технологічні отвори для кріплення сидінь. Це дозволяє зробити модель із порожнім відсіком без втрати копійності. В іншому, всі деталі зроблено з тонкими лініями розшивки, імітацією сіток та деталізованим механізмом хвостового ротора. Дві однакові відливки з деталями сидінь та з дрібними елементами. Сидіння гелікоптера зроблені з текстильної основи, що кріпиться до тонкого металевого каркасу, який в свою чергу фіксується до стелі кабіни. Монтаж цієї конструкції здійснюється за лічені хвилини. Наступні відливки також однакові. Серед дрібних елементів одразу виділяється мініган, як ще в дитинстві ми його називали шестистволка, яка випадала в GTA Vice City після чіт-коду Nutter Tools із необмеженою кількістю пострілів. То був час, коли я просто спостерігав за тим, як грає брат. Для мене то був справжній серіал, дивлячись який не потрібно напрягатися, особливо під час місії із радіокерованим гелікоптером.
Підсумовуючи, скажу, що цю модель буде цікаво збирати, адже вона добре опрацьована не лише ззовні, а й всередині. Можливість відкрити всі двері роблять модель універсальною, що дозволяє її легко включити в сюжет діорами чи просто зібрати як окрему модель на полицю. Як на мене, в наборі оптимальна кількість деталей, є вдосталь дрібних, а всі елементи кузова логічно подрібнені, так що не буде виникати проблем з їх стиковкою. І це ще не все. Якщо подивитися на каталог виробника за 2025 рік, нас чекає справжній скарб – чорний яструб Головного управління розвідки України. Та ще дві інші модифікації. Думаю, ви вже зрозуміли, яку модель я буду робити наступного разу. Окрім того, в 2025 році буде випущено F-16 повітряних сил України та оновлений комплект Міг-29 з керованими авіабомбами. Поціновувачі бронетехніки ICM потішить Мардером та Бредлі різних модифікацій в 72-му масштабі. Також анонсовано набір зубів дракона, що добре доповнить діораму в 35-му масштабі. Повертаючись до авіації в 48-му масштабі, буде випущено англійський бомбардувальник часів Другої світової та оновлений комплект літака Bristol Beaufort. При цьому в стороні не залишається і німецька авіація. Анонсовано два набори 129-го Хеншель та оновлений 217 Дорнія, також відомий як нічний бомбардувальник. У 25-му році Б-26 Мардер отримає ряд оновлень та нові деталі, до яких приєднається набір фігур пілотів та обслуговуючого персоналу. Ще з цієї тематики в 72-му масштабі нас чекають набори аеродромного покриття. Особливо мені сподобався анонс саме покриття Марстон, яке використовувалося в нашому регіоні в ті часи і навіть в сучасності. Також це покриття буде випущено і в 48-му масштабі. Це далеко не всі новинки від ICM на 2025 рік. В закріпленому коментарі залишаю посилання на сайт, де ви можете ознайомитись з повним переліком новинок та загалом із асортиментом виробника. Сподіваюся, це відео було цікавим та корисним. Всі побажання та думки пишіть в коментарі. А сьогодні на цьому все. До зустрічі, друзі!